Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Лоцман. Я вас запрошую на коротесенький румтур нашої базової, нашого бестселера SCANDI 4, але концептуальний проект. Це концепт, це lifestyle, це ексклюзивна історія, якої ви не бачили ні у кого. Ну і нікого, окрім нас, ви її не побачите. Концепт SCANDI 4, прошу до перегляду. У нас зараз буде коротесенький огляд будинку SCANDI 4 Lifestyle. Це наша концептуальна модель, яка, по суті, в тих же розмірах, в тих же рішеннях, але дуже багато є відмінностей. Одна із відмінностей, да, це перша історія, це зелений дах. Інша відмінність – це використання темних таких скандинавських, нордичних кольорів, широка доска. Доска в цьому концепті у нас використовується двадцятка. Те ж саме і ця частина виглядає досить-досить-досить круто. Так. Тут наша дерев'яна обшивка стандартна. Заходимо. Далі, які у нас є відмінності тут, друзі? Хто давно слідкує вже за SCANDI, можуть побачити одразу яку цікавинку, цікаву історію. Всі стіни тут використані не дерев'яні, це гіпсокартон. Це дуже велике навантаження і будівельна якась історія з одного боку, а з іншого боку, це дорога кастомна модель SCANDI 4 Lifestyle. Да, дах у нас залишається наша стандартна дерев'яна обшивка. Так, йдемо далі. Отак ми виглядаємо ззовні, отак ми виглядаємо зсередини. А функціонально цей будинок залишився в тих же розмірах, яких і був. Зал у нас залишається 32 метри, 7 кухня, 25 вітальня, дві спальні кімнати по 9 квадратів і санвузол близько 4, плюс тераса. Тераса у нас тут збільшена стандартно 2 метри і плюс метр додаткової відкритої тераси. Так, робимо рум-тур. Зона кухні, столова зона, точніше, кухня у нас з цього боку. Да, починаємо з кухні. Якісні меблі, виготовлення нашого партнера з України. Всі будинки наші комплектуємо тільки нашими рішеннями. Дорога кухня, але прикольно, виглядає класно.
Так, до речі, у нас в цій модифікації трішечки зміна тут, зробили додатковий вихід з кухні на терасу. Тобто у нас одна вхідна група, друга вхідна група, третя вхідна група. Вікно для провітрювання тільки оце в залі залишається. Що можливо, а в рамках конфігуратора можливо зробити тут, збільшити вікно, виглядає прикольно. Якщо буде цікаво, опис назв матеріалів кухні, ми, в принципі, зможемо зробити опис окремо. Далі у нас іде столова. Столова у нас поруч з диваном знаходиться. Одне приміщення, кухня, столова, диван, зона відпочинку. І там як виглядає цей будинок з зеленим дахом. Йдемо далі. Спальні кімнати. Дві спальні кімнати по 9 метрів квадратних. Так, до речі, шафа в колір стін. Да, воно все максимально приближено до одного дизайну. Так, така зеркальна історія. Так. Світло єсть. Таке ліжко нестандартне, <laughs> дуже цікаве, але воно має бути, бо тут дві персони і зверху ще одна людина може розташуватись. І санвузел. Так, раковина, дзеркало, так, санфаянс, ну і душова кабіна без піддону. Друзі, кому цікава ця модель, будь ласка, звертайтесь, це ексклюзив, це концепт. Це SCANDI 4, але концептуальний. Він на 40-50% здорожче, ніж базові рішення, але є. Є така пропозиція, тож хто хоче ексклюзиву, будь ласка, звертайтеся.